Нечесні методи передвиборчої боротьби у Івано-Франківську сягають свого апогею. Чи не найбільше від них потерпає головний свободівець Прикарпаття Олександр Сич. Нагадаємо, на його окрузі номер 83 зареєстрований двійник Олександр Сич, але не Максимович як голова облради, а Володимирович. Згодом розпочалось розповсюдження аморальних плакатів із написом «Олександр Сич за проституцію та одностатеві шлюби». Черговою провокацією стала листівка «Правда про кандидатів до Верховної Ради». Там навпроти імені двійника Олександра Сича зазначено, що саме він є висуванцем від ВО «Свобода» і об'єднаної опозиції.
Ці листівки розповсюджуються по домівках, вони розклеюються масово по місті, де є відверта брехня, що Сич Олександр Володимирович є висунутий «Свободою», підтриманий об'єднаною опозицією «Батьківщина», і він є справжній кандидат від опозиції. Дані всі вихідні наші, тобто іде, що це ніби замовник «Свобода», наклад і відповідальний друк ДЗОВ місто НВ.
Відтак у штабі Сича Олександра Максимовича вважають, що цьогорічна політична боротьба є найбруднішою за увесь час незалежної України. Це доводить і найсвіжіша чергова підробка – фальшива районна газета Коломийщини. На третій шпальті видання надруковане несправжнє інтерв'ю із свободівцем Сичем, де він нібито зізнається, що сидів у тюрмі.
Минулого тижня вийшов такий взагалі підробка, газета, яка засновником якої є районна рада. Тобто це є «Вільний голос», Коломийська газета, де газета є провокаційна, і на третій сторінці є чіткий такий посил. Олександр Сич, з Донієм я познайомився в тюрмі. Нібито йде від Сича, що він сидів в тюрмі в 90-х, бо він робив бізнес.
Однак методи, які нині використовують опоненти Олександра Максимовича Сича, за словами його представників, свідчать про побоювання відвертого програшу. Тому свободівці закликають івано-франківців уважно аналізувати усі передвиборчі матеріали.